Всім привіт! Це нове відео за расу орків на новому Flauron x три. Нагадую, що на серві дропі квести за рейтами ікс один. На ньому не буде Shadow Пух, зброї за купони, і тому стартові квести на початку допоможуть усім. В цьому відео я намагаюсь розповісти, як найшвидше апнути не просто левел, а ефективно і швидко отримати шмотки, соски та все необхідне для комфортної гри далі. Отже, по стандарту стартуємо ми в початковій зоні, говоримо з newbie хелпером, який каже нам вбити гремліна, з якого випаде синій гем, вбиваємо, підбираємо і знов говоримо з ен пі сі. Не забуваємо поговорити з орком поряд, це ще дасть нам сто сосок. Вибігаємо з печери і біжимо відразу наліво. В принципі, можна і направо, але зліва чомусь більше мобів третіх-четвертих левелів. Вбиваємо кілька мобів і апаємо п'ятий-шостий левел. Левел у нас є, повертаємось до центрального входу, де ми бігали біля печери, і беремо перший квест у гварда, який виглядає як орк. Квест простий, але треба бігати все місто, щоб поговорити з шести різними ен пі сі. За нього ми отримуємо просту зброю та трішки експи. Поговорили і тепер заходимо всередину та біжимо відразу наліво на сходи, де і буде стояти перший ен пі сі – Варткіс, з яким і треба поговорити. В нього беремо квест. Виходимо на центральну площу і відразу зліва говоримо ще з одним ен пі сі – Петукай, який дає нам квест на телепорт в Гіран. Його ми відносимо по дорозі. Знову біжимо наліво до Олімп стовба та говоримо з ен пі сі поряд. Розвертаємось та біжимо в Grocery Store, де поговоримо з Аською. Виходимо та прямуємо на склад, говоримо з Грукіном. Тепер нам потрібно в Weapon і Armor Shop. ен пі сі Гентакі стоїть біля магазину, спочатку говоримо з ним. Заходимо всередину, де нас чекає останній ен пі сі – Канай. Відразу повертаємося до горда, в якого ми і брали квест біля входу в місто, але по дорозі ми забігаємо в церкву та говоримо з ен пі сі по квесту на ТП в Гіран. Говоримо з гвардом, апаємо левел та повертаємося до Гетеркіпера, щоб закінчити квест на телепорт в Гіран.
Отримуємо newbie токени для Т П, якісь різні плюшки і біжимо далі. Повертаємося до N P C Варкіс, який стоїть на сходах, та беремо в нього знову квест, тепер на соски. І біжимо аж під місто вбивати імпів гремлинів. Виходимо з церкви на центральну площу міста та біжимо наліво, пробігаючи Олімп стовп. Як тільки вибігли за місто, можна спробувати впасти вниз. Але знайдіть місце, де не буде багато перешкод, для того, щоб не застрягти в текстурах. Саме тут нам потрібно хоч якось докачатися до десятого левела, де нам стає доступний новий квест на кращу пуху, соски та хпшки. Апнули десятий левел, повертаємося в місто та заносимо цей квест назад до Варкіса. Тепер з протилежної сторони на сходах буде стояти N P C Хатос, в якого на десятому левелі ми і зможемо взяти квест на кращу пушку, але по дорозі ми зможемо зайти та провчити необхідні скіли всередині церкви. Так як ми вже апнули вісім плюс левел, не забувайтеся взяти баф у Newbie Helper, а я нагадую, що баф можна брати тільки починаючи з восьмого левела. Взяли баф, біжимо по квесту знову наліво, тепер до N P C Паругон. Говоримо з ним, і він посилає нас вбивати квестових орків. Туди-сюди доведеться бігати аж три рази, тому доведеться запастись терпінням, так як найближче Т П буде коштувати півтори тисячі аден, а на старті це занадто дорого. Поки ми бігаємо туди-сюди за квестом, по дорозі ми можемо підкачуватися на десятих-п'ятнадцятих левелах мобів, там є навіть і двадцяті. Взагалі я рекомендую спочатку апнути п'ятнадцятий левел і тоді вбивати квест на орка. Як тільки прибігли на місце, де стоять потрібні квестові моби, вбиваємо тільки орка, але обережно, тому що б'ють вони доволі таки сильно. Від інших мобів можна просто втікати, поки не зробите релог. Повертаємося в місто, підходимо до N P C Хатос і обов'язково потрібно нажати, що ви хочете продовжити, інакше квест доведеться перероблювати заново. Говоримо і знову біжимо в ту саму локацію вбивати того самого моба. Вбили, летимо, забираємо винагороду та радіємо. Після того, як апнули п'ятнадцятий левел, маємо додатковий квест на два телепорти в Глудін. Ці Т П нам допоможуть з проходженням професії, отже, або біжимо, або робимо Т П майже за тисячу аден і починаємо вбивати двадцять големів паралельно, просто качаючись.
Апаємо двадцятий левел, на якому у нас буде доступно два простих та корисних квеста, після яких вже і можна буде почати проходити першу професію. Заносимо квест на ТП, отримуємо два ітема для телепортів та відразу біжимо в церкву до N P C Лівіна. В неї беремо перший квест та відразу робимо телепорт за тринадцять тисяч один в Штутгарт. Тут ми біжимо в гільдію орків до N P C Мойра та беремо в неї другий квест. Після чого робимо ТП в Crypt of Disgrace та здаємо ці квести для N P C Каруда, отримуємо де-арморку, ап левела та трішки адени. Повертаємося в місто та можемо проходити першу професію. А у мене на цьому все. Дякую усім, хто подивився, сподіваюсь, відео було для вас корисним, бажаю успіхів та вдачі!